Так, всім привіт! Хочу вам трошки розказати про свій перець і баклажани. Бо то все помідори, помідори, огірки, помідори, капуста, білокрилка, а перець і баклажани обминаємо стороною. Значить, в мене тут ми небагато садимо перцю, тут 10 корчів перцю, це в мене каліфорнійське чудо, оранжеве і червоне, і ратундра. Ще є одна ратундра. І баклажани от такі в мене. Це чорний красавець і алмаз. Ще один італійський там був, зараз вам покажу. Ще один італійський от який сорт, але він захворів на корневі гнилі. Оце зараз відновився, але не знаю, чи він буде. Не суть важно. Значить, я хочу вам показати, який в мене перець. Так, 10 числа серпня. Дивіться, який перець. Які наші результати. Який перець. Дивіться, навіть маленький і то. Дивіться, скільки перцю. Дивіться, який перець. Яка красота. Так. Значить, і зразу покажу баклажани, буду разом за них розказувати. Значить, дивіться, які баклажани. Ну, я дуже люблю баклажани. Особливо. Ми вже баклажани, тобто перець ще зелененький, баклажани ми вже 2 тижні їмо. Дивіться, які баклажани. Звичайно, є жуки, дивіться обережно, бо жуки, хто не знає, жуки саме краще люблять баклажани. Це, якщо не встерегти, то вони вас... Дивіться, який перець, який красавець. Дивіться, які баклажани. Дивіться, дивіться. Зараз ще перейду на другу сторону. О, дивіться, дивіться. Обвіж, навіть цей кущ був захворів на цю корнову гниль, що було, дивіться. І все рівно. Скільки баклажанів. Зараз я перейду і розкажу, як ми їх вирощуємо. Так, у нас трошки починається дощик, ну слава Богу, бо в нас суша страшна. І хай йде, я швиденько вам розкажу. Значить, у нас оцей перець мій, Отако наведу. Ой, яка красота, які красавчики. Значить, перець був посіяний на початку березня. Перші числа березня я його посіяв. Перець і баклажани. Значить, я не мусолив його з лютого місяця, чи деякі люди навіть з січня. Початок березня, там я рахуйте, 60-70 днів я відрахував. І був висаджений в ґрунт. Значить, в мене 16, 17-18 травня разом з помідорами. Значить, підкормки ті самі, що помідори, кропіння те саме, що помідори. Я йшов радомілом, Радоміл, Ревус, значить, чарівник по помідорах, так само я йшов по перцю і по баклажанах. Значить, що відрізняється? Я перцю і баклажанам був дав, я зараз поставлю вам підказочку в правому верхньому куті, був дав ще карбамідом, бо перець був слабенький, було багато перчин, а листя були слабенькі. Значить, я дав, що був карбамід, він покращився. Ну, можете дивитись результати, ну, хто реально оцінює ситуацію. І карбамідом таки тим відрізнялося. Щодо баклажанів, то були баклажани, прихворіли цими корневими гнилями. В них от такі от починають листочки пропадати. І вони поступово, хто знає, хто вирощує баклажани, що я зробив? Значить, ось у цього італійський якийсь, в мене італійський, хотів попробувати до стракиці. Це саме краще. Це алмаз і чорний красавець. От, самі кращі ранні сорти, і не треба нічого видумувати. Я цього року пересвідчився. Або саме краще, я хочу на той рік ще попробувати якийсь гібрид. І мені здається, що він буде стійкіший до цього гнилі. І дивіться, що я зробив. Почалася гниль, і я пролив магнікур. У магазині питаєтесь магнікур проти корневих гнилів, і він пролив, і все. І почали, і перець перестав пропадати. Оце відрізняє. Все решту, ті самі підкормки, ті саме кропіння, що помідорів, ті самі кропіння. То, що перці баклажани, я більше, ну, трошки більше уваги, більше їх поливаю. І все. От такі в мене вирощування. Це баклажани. Ну, ми вже другий тиждень. Дивіться, я вам покажу. От такі баклажани. Вже другий тиждень. Так, ще вам хочу коротенько розповісти за підкормки, які я зараз їм даю. Значить, зараз нам треба, щоб вже наш перець достигав.
Бо він, бачите, зелененький такий. Треба, щоб він достигав, треба, щоб він вже нам це. Значить, треба давати калієві підкормки. Калієві підкормки в мене є записане відео, ті самі, що до помідорів, ті самі і я і даю до перця. Підказочка буде в верхньому правому куті. Кому цікаво, хто не знає, можете подивитися і можете собі взяти до якусь, чи дві, чи хочете потрошки, можна і три, щоб з різними препаратами, меншими концентраціями, але з різними підходами, щоб з різних сторін підійти. Можна одну, хто собі як хоче. Щодо баклажанів, я ще крім калієвих даю ще азотні. Даю зелене добриво, даю ще потрошки ще цього майстер в мене є, що там азот є. Майстер агро такий, ці, що там азот є, бо баклажани, ви знаєте, баклажани дуже прожерливі, і вони тягнуть багато. Якщо не будемо давати азотні, вони не будуть в'язати баклажани. Сьогодні я буду давати підкормку з попелу. Я беру стакан попелу, розвожу в 10 літрів води. Так, все. 10 літрів води, воно цілий день настоюється. Ввечері додаю трошки оцету до 50-60 грам і підливаю по літрі на кущик. Це буде на перець і на баклажани. Значить, на баклажани через 2, десь орієнтовно 2-3 дні я ще дам якусь азотну підкормку. Бо нам треба, щоб баклажани ще росли, вони будуть активно нарощувати масу. Все, дякую за увагу, гарних вам врожаїв, баклажанів і перців.